Нам сказали: ви розумієте, що ви їдете, що ви хочете поїхати в найгарячішу точку світу. Ми розуміли. Мене звати В'ячеслав, я родом з Полтави і мені 24 роки. Проживаю, наразі знаходжусь на лікуванні в місті Полтава. Почалося це все ще з дитинства, тому що з дитинства мріяв стати військовим. В 14-15 році, коли мені було там років 14-15, і на той момент я трішечки вже почав розуміти, що коїться в країні. Але я тоді був занадто малий, щоб йти в армію, в АТО тоді починалося. І на той момент я хотів щось робити для країни, щось робити для свого розвитку, скажімо так, в військовому полі. І на той момент я просто потрапив до, так сказати, молодіжної організації, яка називалась на той момент Цивільний корпус Азов. І там нас навчали військової справи. Я почав, скажімо так, самовдосконалюватися в цьому. З часом вже я не вчився цьому, а вже починав потроху навчати цього. На той момент, коли мені вже було десь 17-18 років, я вже був, так би мовити, неофіційним інструктором військовим. Тому що в армію мене не брали, і тому що я був частково непридатний по стану здоров'я. І все одно хотів щось робити для цього. Просто в військкоматі мене розвертали і казали, навіть не заходь сюди. 24 лютого, так, з повномасштабного вторгнення, я на той момент вже був в організації «Центурія Полтава». Це одна із організацій Азовського руху в Україні, яка передбачала за собою, скажімо так, навчання і ну, це була організація для молоді, перш за все. В ній доносили молоді те, що завжди повинно бути в головах у наших дітей, у нашого підростаючого покоління, хто вони, в якій вони країні живуть. Навчали тих же самих азів там, тактики, медицини, ну, щоб було здорове і підготовлене суспільство. Почалось повномасштабне вторгнення. Ми на базі, у нас вже були готові рюкзаки екстрені, ми були вже нашим підрозділом готові до оборони Полтави, тому що ми бачили, як діє ворог. Але ж тоді розвідданих таких гарних, як зараз, не було. Просто, знаєте, це там хтось щось сказав, десь там якийсь танк їде, якийсь грузовик їде, і не розуміло що, і ми не розуміли, ніхто не розумів, що коїться. Деяких з нас була зброя, але ця зброя, її, по-перше, її не вистачало, і, по-друге, це не та зброя, з якою потрібно йти на війну. Ну, це там пістолети або помпові рушниці. На той момент наша основна задача була розжитися зброєю. Звичайно ж, легальним способом, не піти там штурмувати щось. Ми пішли Військових, казали: от ми підрозділ, беріть всі наші паспортні дані, беріть нас всі документи, але видайте нам зброю, щоб обороняти перш за все себе і місто. Вони нам відмовили. Ми почали намагатися це робити через поліцію. Поліція на той момент, коли вже все виходило із-під контролю, ніхто не знав, що робити, пішла нам на зустріч і видала нам зброю. Ми отримали зброю, і вже вночі наш підрозділ вже був як офіційно бойовий. Наша основна задача була це усилити сили оборони. На той момент такого розуміння, як блокпост, не було. Не було ніяких споруд, не було ніяких захисних там маскувальних елементів. Просто дорога, просто люди стоять і все. І ми приїхали, і на той момент нам сказали, нас зустріли, хто ви, ми вже всім представляли, що ми Азов. І нам люди довіряли, тому що Азов завдяки 14-15 роках ну, вже зміг довести людям і до всім силам оборони країни, що ми не простий підрозділ. Коли почалось повномасштабне вторгнення, було дуже багато ДРГ, сепаратисти попросипались всі, було дуже багато диверсій різних, тобто з мирного населення. Наша основна задача була по виявленню цих всіх людей, по виявленню і запобігання всіх цих, скажімо так, їхніх дій. І вже все як утихло, вже все більш-менш було нормально. Ми залишились базуватись в Полтаві, ми вже були бойовою одиницею, але також неофіційною, бо ми були, звичайно, добровольцями. Тобто у нас ні документів, нічого, лише зброя зафіксована на нас. І наша основна задача полягала в тому, щоб, по-перше, нам якось легалізуватись, а не бути якимись внутрішніми партизанами. І щось робити. Тому що бої вже в Києві, ми хотіли їхати в Київ, нам командування Азова відмовило, тому що там і так ну, було забагато людей, було декілька танків, які заблудились на нашій території. І, звичайно, ці танки почали на перших же блокпостах зустрічати. Ну і ми приїжджали, там наша основна задача була тоді знешкодити ці танки при можливості, ну і знешкодити екіпаж або ж взяти в полон. І, звичайно, ми туди приїхали, там робили деякі операції, і тоді я вперше в житті побачив ну, ворога. На собственні очі я побачив ворога. Тобто ворога – це, ну, Росія, це російський танк, тупо заїхав на мою землю. Просто почав стріляти направо-наліво і вбивати людей. Значить, це мій ворог автоматично. І на той момент це для мене, скажімо так, було першою сходинкою до мого, так сказати, бойового шляху. Лишилися на деокупованих територіях, починали створювати підрозділ під назвою ССО Азову. І вони створювались там в Києві, в Харкові, в інших містах. Це підрозділ, який вже підпорядковувався офіційно Збройним силам України. І Скажімо так, кістяк цього підрозділу складався лише з азовців. Оформитись в підрозділах було дуже важко. Мені один з командирів полтавських сказав: в Києві набираються в новий азовський підрозділ люди. Спробуй поїхати туди і поговорити, можливо, тебе возьмуть. А цей новий підрозділ називався 3-я окрема штурмова бригада. Славнозвісна, про яку зараз всі знають. Тоді він лише створювався. І я поїхав до Києва, поїхав в рекрутинговий центр Азова, приїхав туди до них, сказав, я свій, я все можливе, всі можливі перевірки, тести пройшов і став уже офіційно до лав Збройних сил України в складі 3-ї окремої штурмової бригади. Підрозділ комендантського взводу – це охорона штабу, охорона командування Азову. Тобто завдяки моїм навикам і знанням вони сказали, що твої знання можуть знадобитися тут, навчати там хлопців і тому подібне. І я служив вже офіційно. Але через деякий час це штаб, це тил. Я хотів все одно на війну потрапити, хотів би відчути це, побачити це, тому що я тоді так і казав командирам, який це інструктор без бойового досвіду. Такою невеликою компанією сказали нашому командиру, що ми хочемо, ну, потрапити на війну, поїхати. На той момент 3-я окрема штурмова бригада, як і по сьогоднішній день, вона розташовувалась в Бахмутському напрямку. Тоді ще йшли бої за Бахмут, коли ще ворог до нього тільки підходив. Тобто наші хлопці його обороняли. Розуміли, що ми їдемо, грубо кажучи, на смерть. Але ми розуміли, що ми їдемо на смерть, тому що ми хочемо щось зробити для нашої країни і для нашої нації, тому що там наші хлопці, чим ми гірше. І ми зібралися і поїхали в Донецьку область. Ми приїхали в Донецьку область і домовилися з командирами, щоб нас просто офіційно перевели в бойовий підрозділ. Нас перевели у склад 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. І у складі 2-го штурмового батальйону ми вже почали виконувати бойові завдання в Бахмутському напрямку. І з того часу вже, так би мовити, почався повноцінний бойовий мій шлях. Насправді, знаєте, в Азові, не дивлячись на те, хто ти по посаді, ти все одно повинен бути універсальним солдатом. Якщо ти гранатометник, ти все одно повинен вміти водити машину, вміти стріляти з кулемету, вміти накеровувати артилерію, управляти БПЛА. Тобто, не дивлячись на те, що в тебе написано там якась посада, бійці Азову настільки універсальні солдати, що вони вміють все. Ми з хлопцями, коли були на наступальні дії, працювали вже по двійках, тобто йде група з 4 групи чи 5 по 2 людини.
Йдуть наступальні дії, і ми повинні, наша задача знаходитись там на 100, на 200 метрів позаду від штурмових дій. Тобто поранений, вбитий, ми підлетіли, забрали, витягнули його. І евакуювали, там, якщо потрібно, там стабілізували. І на той момент, коли я зі своїм другим номером, мій другий номер був Нетреба Даніїл з позивним Кремінь, проживав в місті Кременчуг. Тобто мій, грубо кажучи, земляк, ми разом з ним були і в Києві служили, жили разом. Ну, це мій найкращий друг був, найкращий побратим. В нас завжди було важливо не те, куди ти йдеш, а те, з ким ти йдеш. І це дуже велике значення мало, тому що ми коли дивились вперед, а впереді, ну, попереду йшов бій. Це вогонь, постріли, там, взриви снарядів, багато звідти на нас біжуть, багато ранених, без кінцівок там повзають, а ми туди йдемо. І ми розуміли, що ми йдемо в саме пекло. Але ми довіряли один одному, і ми, скажімо так, прийняли цей перший бій доволі легко. Легко, тому що ми довіряли один одному, ми прикривали один одного і було, ну, все добре. Скажімо так, морально, психологічно ми були готові до цього. Тому що під час бою, я ж кажу, почуєш взрив, може бути ступор, страх, там, рвота, ще якісь реакція організму якась непередбачувана. Коли побачиш пораненого, коли побачиш вбитого, тобто також може бути якась реакція неприємна, яка тебе знову ж таки буде відволікати від твоєї задачі. На той момент ми почувались дуже добре, не дивлячись на те, що ми йшли реально по трупах. В прямому смислі слова, тому що ми йшли вже по свіжим відбитим позиціям російським. А кількість російських вбитих була дуже величезна. Ми випадково були між нашими і їхніми, тобто посередині. Тобто ми повинні бути за нашими штурмовиками, а ми були перед ними. І вийшло так, що ми вступили вдвох в бій з російськими військами, лише удвох. І почали відступати по відкритій місцевості. І коли відступали, просто побачили, що є якісь окопи, там розташовані наші якісь бійці, ми ж зразу до них, тому що це було найближче укриття. І ми впригуємо в цей окоп і розуміємо, що це якраз те місце, яке нам було потрібно. Ми впригуємо, і там лежить два поранених, важких поранених, один з пораненням тазових органів, а інший з пораненням грудної клітини. І, звичайно, на той момент я вперше в житті використав свої знання по медицині. Пулі над головою свистіли, взриви постійно. Ми, повірте, на це взагалі не відволікались. Наша основна задача була витягти поранених. І ми надавали їм допомогу. Тобто мій другий номер одному, я іншому. Ми надавали допомогу і на той момент все, що в наших силах, ми зробили, але нас не могли евакуювати.
У зв'язку з тим, що ми були розташовані на самій останній, на самій крайній позиції на нулю під час штурму. І ми банально не могли голову висунути, тому що ми були просто на ладоні у ворожих військ. Ми витягли першого пораненого, віднесли, ми витягнули другого пораненого, віднесли, не дивлячись на те, що ми біжали по відкритій місцевості без взагалі якогось захисту і вогневого прикриття. Просто полагались на удачу, тому що насправді війна – це ще та лотерея, повірте. Знання, підготовка – це все лише 50%. А от все інше – це реальна удача. Тому що, ну, як ти можеш бути застрахований від того, що в тебе зараз прилетить якийсь снаряд, рандомний просто? Ніяк. Або куля якась шальна. А там були далеко не шальні кулі, по нам прицільно стріляли. І на той момент ми евакуювали двох поранених, але під час евакуації мій другий номер загубив по путі рацію. Я визвав союзні війська, які були поряд, сказав: несіть далі поранених, а я повернусь назад, знайду рацію, бо без рації ми без зв'язку, а якщо ми без зв'язку, ну, тобто координація дій вже зіб'ється, ми не будемо розуміти, що робити. Я сказав моєму другому номеру евакуювати далі пораненого, тому що там реально критична кровотеча була. А сам в одинці повернувся назад. І біжав назад, знову ж таки, в цю м'ясорубку, в це пекло. І біжав, дивлячись в землю, мені вже було байдуже, що навколо мене трапляється, і дивився в землю і шукав цю рацію, де вона. І коли я біжав, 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 знову таки впригнув в цей окоп і запитав у штурмовиків, говорю: ви тут рацію не бачили? Вони ні. Я сказав, що тоді я посижу з вами. І через деякий час я по їхній рації почув, що перед нами наші хлопці захватили ще один окоп російський, знищили війська, але в цей же момент туди був прямий прильот артилерії, і всіх наших знищило сразу. Я нашим хлопцям кажу, там же, мабуть, поранені. Вони такі, ну да, але наша задача сидіти тут. Я сказав, ну а моя задача витягувати поранених, тому я піду вперед. Вони сказали, ну, іди. І я просто сам знову ж таки вибіжав і почав біжати ще ближче до позиції росіян в одиночку. І тоді на той момент я впригнув в окоп, в який ще з неба земля сипалась після розриву снаряда, і бачив дуже велику кількість, скажімо так, понівечених тіл наших хлопців, які загинули. І лише один лежав в важкому стані, я до нього підповз, почав йому надавати допомогу наодинці. І В нього були уламкове ураження голови, дуже велика кількість дірок в голові. І на той момент до мене пригає якісь дві людини, я автомат поряд, і я такий думаю, ну, походу, все. Але це впригнули з іншого направлення якісь наші військові, також з нашої бригади, впригнули якісь два штурмовика, кричать в паніці, вони не знають, де вони знаходяться, вони не знають, що робити, і що робити, і вони ж бачать, що я щось роблю. І я говорю, давай так, зараз ти прикривай, а ми з тобою витягнемо як мінімум його звідси. І ми витягнули цього хлопця з окопу кудись подалі від, скажімо так, цієї червоної зони небезпечної витягнули. Я далі надавав йому медичну допомогу, тому що ну, там у нього важкий стан був. Я сказав одному штурмовику сказав прикривати, іншому сказав допомогти, точніше, допомогти тримати пораненого. На той момент по часу я розумів, що мої хлопці, які тоді витягували поранених, вже повинні були повернутися назад. І по часу я думаю, що зараз з ними зустрінусь, візьму носилки, візьму допомогу і прибіжу назад. І коли я вже знову вибігав на відкриту місцевість наодинці, біжав в цей же самий окоп попередній, думав зустріти війська на вході в окоп, прямо на вході в окоп, мене зняв снайпер. Він мені влучив в спину, куля пройшла під бронежилетом, між лопатками, роздробивши мені два позвонка. І в мене повністю відказали ноги, і я з висоти просто отак от пластом впав в окоп, при цьому зламавши два ребра. І мене штурмовики, які сиділи всередині, затягнули всередину і у зв'язку, ну, стабілізували мене, все добре. Тобто я свідомість не втрачав, я себе контролював, хоча спати дуже хотілося. Лікувався в Умані, і вже з Умані сказали, можеш повертатись до Полтави, дали мені відпустку, але я відчував по своєму самопочутті, що мені потрібно лікуватись, що просто так відсидівши, воно не заживе. Уражені хребці, уражений позвоночник – це не сломана рука. Це від цього залежить вся робота взагалі наших органів. І на той момент моя основна задача полягала і по сьогоднішній день – це постійно лікуватися, щоб якнайможна швидше повернутися у стрій. Дуже сильно, по-перше, змінилося відношення до життя особистого. Скажімо так, почав більше цінувати його. Цінувати по тій простій причині, тому що я бачив, наскільки наше життя легко забрати, тому що в мене на очах дуже багато хлопців вбили. І я побачив, наскільки людське життя – це проста річ. І в той же час важливо.